Усім привіт! Мене звати Мар'яна, і я сьогодні отримала свій паспорт з новою візою. І моя віза до 2032 року. Тут я хочу поділитися, як я відправляла паспорт на вклейку канадської візи, живучи в Канаді. Я живу в Верноні, Британська Колумбія. І ще тут хочу додати, просто щоб ви розуміли, я подавалася разом із сином, йому 7, але оцей запит на вклейку візи прийшов лише мені. Тобто ось така просто інформація, щоб якщо вас цікавить, я пізніше ще зніму відео, коли сину прийде і коли я його паспорт буду надсилати. Отож, почнімо з таких дат. Взагалі, я подалась на візу 25 квітня, 25 квітня я подала заявку. 13 травня винесли рішення approved, що мені не потрібно здавати біометрику, що все супер, просто approved. І ось 19 червня я отримала лист з проханням, щоб я надіслала паспорт на вклейку візи, і на це у мене є 30 днів, починаючи з 19 червня. Отже, 19 червня я отримала лист від IRCC з проханням надіслати свій паспорт з усіма інструкціями, як це зробити і куди надсилати, і також про те, що у мене на це все є 30 днів. Тож, 4 липня я пішла в Canada Post, я відправляла свої паспорти канадською поштою Canada Post, а саме Express Post. Купила два конверти, один великий, один маленький. Обидва prepaid, це означає, що я заплатила за цей маленький конверт, який буду класти у великий конверт, для того, щоб мені IRCC вже надіслали до мене, повернули мій паспорт. За обидва конверти я заплатила 57 доларів 65 центів. Великий коштував 28 доларів 10 центів, менший 26,80. У великий конверт я ставила паспорт свій, оцей Request Passport Letter, який мені приходив в IRCC аккаунт, роздрукований, про те, що вони просять мені надіслати, щоб я надіслала свій паспорт. І маленький конверт, на зворотньому боці вже написана моя адреса, куди повернути мій паспорт. Також я сфотографувала собі ці всі конверти, тому що на них є трекінг, можна перевіряти, але скажу чесно, я жодного разу не перевіряла, не знаю. І ось так, 4 липня я відправила паспорт, а сьогодні, 16 липня, я вже його отримала.
4 і 16, це 12 днів, але взагалі, якщо рахувати, то це 7 днів робочих. Ось я отримала свій паспорт з вклеєною візою. Ось так це у мене швидко вийшло і легко. Але трошки переживаю, тому що моєму сину ще не прийшов запит на вклейку візи. Подивимось, коли прийде. Всім дякую за увагу.